Оп, смену здав, смену прийняв. Реальний фіш зараз піде. Кисла груша. А в наступній серії ви побачите мотиль. Але це вже буде наступна серія. Спочатку оп, кисла груша. Зараз, якщо борщанем оп, з водою, то, як завжди, мотильом розбавимо. Вечірній кльов. Так, щось якийсь мазут зверху. Не подобається мені це. Ну, це нормально, можна отак от розбити його. Прикормку можна було замішати і днем. Ух, дюшестом поперло. Я би даже сказав, попердолило. Блін, от нафіга ти так зробив? Тепер води дофіга. Але нічого, реал фіш любить водичку теж. Не так сильно, як інші, але він щас за дві-три хвилини стане в стойку. Оп. Як, як бачите, я поміняв відеоряд, відеоракурс. Надо камеру ще настраювати. Так, це ви бачите край куща. Оп. Відеоряд широчезний. А ну-ка. Оп! Чуваки, як там, мене видно? Нормально? <laughs> Щас перевірю у відосі. Блін. Куда воно летить? Десь по Білозерці видно. Чи в поля. Далеко. В поля. Так. Чувак, тобі куди? Та десь от туди. Це три дев'яносто, він довгезний, що капець. Оп, є ёмкость руки помить. Порядок. Цей, навірно, справа поставимо. І третій посередині. Вітер стихає. Хтось думає, це хорошо, а нифіга, це тиха погода, це час F P V. Хоча, по правді сказати, вони вже в любу погоду літають. По поводу і без.
Навіть в дощ я помічав. На дізельну вийшов, думаю, ну блін, дождик фігаче, вітер. Небо чисте. Ага. Чуєш, то там, то там маневр. Цей звук ні з чим не спутають. Другі області не знають, що це таке. Блін, оце закинув каліка. Це заведе на раз-два. А херсонці цей звук вивчили на все життя. Я не знаю, як після війни на, на дрон знімати відоси. Сам буду обсиратися і всі вокруг будуть дристати. Переляком це. Травма, це капець. Тут в цій гамулі, що інтересно, клює исключительно на, на навозного черв'я. Не знаю, в чому прикол. Може того, що сильне болото. Опять туда же. Да, в поля десь, навіть. Або край села, чорт його знає. Як і казав, реал фіш нормально так в пластилін превратився. Перебора з водою не сталося. І цю тепер уже посередині. Але не дуже далеко, бо попереду чепи. От і все. Залишилось під... почекати. Дождемось або рибу, або швидше за все дождіка. Оце увалило по коропячому. Аж фідер вискочив з рук. Похоже на карася. На хорошого карася. Достойного підсаки, а то мало ли. Тут короп слабше клює, ніж місцеві з... заблудші карасики. Оп. Болотний жопочник. Ну, з мене карась в сапеті, з вас лайк і комент. А то вічно то з голови, то з груді знімаю відос. Як вам відос збоку?
Я таким інколи, як бачите, балуюсь. Коли це можливо. Штатив не завжди за собою потаскаєш. Леньки, та й він важкий. За ним треба постійно слідити і не вилазить з кадра. А коли бува передвигаєшся, то це трошки складно. Оп. Єсть, є ще один. Півчаса не клювало. Я вже і туди сходив, і сюди. І ні одного рибака нема. І поклацать в телефоні успів. І завтикать. Оп. Перевалився. Оце да. Видно, стая проскочила. Других об'яснень бути не може. Такі карасі під шістсот грам. Ну, він же трошки отнерестився, буде п'ятсот. Откуда не возьмись, просто так не появляється. Ну, цей кончено закинути, його треба перекинути. Шикарний кльов, крупні карасі, тихо, спокійно. Нема конкурентів сліва, справа, ніхто не рибачить. Що могло піти не так? Міг піти тільки дощ. <laughs> От і він. Ой, це капець. Сподіваюсь, він невеликий. Не хочеться, щоб камера намокла. Вона зараз з мікрофоном, тому вона не волого захищена. Точніше, вона волого захищена, ну, скажу вам, по практиці не особо. Та йомаю, знову. А цим хоч би що. Це вже десь ближче. Може, просто обстрелюють. Сидим, чекаємо. Крайню перекину, вона риб. Хто це зробив? Може, це вітер, а може я. Крайня рибу не доставала. На ній, може, нічого і немає уже. Плюс я неї криво попав. Там риба затягне на раз-два в комиші. Сидив, сидів, чекав, чекав, рішив перезакинутися. І недаремно. Гачок порожній, ні разу не пікнуло. І порожняк. Каже, каші особо не економимо.
Щоб нам не прийшлось її назад викидати всю. Ну, уже не всю. І фігачить додомцю. Мокрим, як тряпка. Красноперка дрібна об'їдає, в чому біда. Так дип-дип і тишина, і ти думаєш, та, щас клюне, а там уже голісінькі гачки. Ситуація. Щось явно сидить. Чи щось через леску перелазе драбиною. Нема, нема, фігак. Нема, нема, фігак, підняло, опустило. Можливо, вже на всіх порожньо. Течія встала, до речі. Ледь-ледь рухається туди. Вітер міняється кожні, мабуть, дві години, і вона не вспіває нікуди розігнатися. Воно. Подъём з розворотом. Я такої фігні не потерплю. <laughs> Каша вийшла пластилінова. Півгодини вона на місці. Але то таке буває. Притерний дождик, ну поки терплячий. Там наче як розвидняється потроху. Непонятно тільки откуда він іде, за вітром, проти вітру, збоку. Але вже з півгодинки капає і риба, перезакинув два штуки, об'їдає. Чи риба, чи раки. Навіть не смикає нічого. І пусто. Я вже думаю, може кук чіплять який, чи чорт його знає. Резинову кукурузу. <laughs> А то ці розбишаки залишать нас без улова. Стоїть донка, ну стоїть, ну щас підійде. Витягуєш, а там голі гачки. Взагалі не цікаво так рибалити. Еть. І зійшов. Зійшов? Да. А сидів. Така подтяжечка, подсечечка. Даже команду камері дав і ніфіга. Похоже на карася дьоргонув і кинув. Да, жутка рибалка. Перед дождем увалили два таких лаптя. Якраз підписник пішов. Ми посиділи буквально п'ятнадцять-двадцять минут, поки карась до нашої каші привик. Думаю, ну щас піде ще й так один, вторий взяв. Вже дощ кончається.
І вообще ніде ні разу. Я вже думав, кумі дзвонить, карась ловиться, приходь, бо вона сюди собиралась. Якось. Вона як знала, що кльова не буде. Будем перекидатися, що поробиш. Нічого не понимаю, ну витягну. Начинаєш перекидати, починаються клюваки. Но один фіг не ловиться. Сейчас мы узнаем, кто это делает. Трррр. Таранька. Я б сказав, що боженька одміряв рижику, але це падло їсть тільки варену. Того таранька буде жить. Зажрався. Начав чіплять кук до черв'яка. п'ять-десять минут перекидаю снасть, гачки пусті. Або це тарань об'їда, або ще якась аля чебачок амурський. І друга фігня оббиває нам всю рибалку. Еть. Ну і що, і порожняк. Уже ж натягувало. Несознательна риба. Середній вилажує і вилажує, вилажує і вилажує. Ех, скотиняка, комарі откуда не возьмись появились. Крайній теж нитка пульсирує, щось там копошиться. Ах ти ж гад. Вчора теж був у шортах, но при этом не кусали. Не було. Да. Дьорг, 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 дьорг. Що дурне, подсечка і пусто. Можливо, тому що течение слабеньке. І гачечки пусті, естественно. Пройшло минут п'ятнадцять. Опять поклевка на два сразу. І не там, не там не пахне карасем.
Підчіпляю пуфік, бо черви уходять вже й на третій, бо черви уходять со скоростю Тесли, <laughs> яка катиться на дно. Скоростю акцій Тесли. Да. Халявщики прийшли і обжирають. Ну це вже явно карась сідав. Ні, це короп. Це короп. А хто з підсакою? <laughs> Угадайте, хто це, я зачепив уже. Жарений сазанчик. Дикий засранець. Оце там крокодил. Не, чувак, туда нельзя ни в коем случае. Вот так вот, да. Небо заплакало. О, щось інтересніше за коропа. Похоже на линка. Кіла на два. Чуть не навернувся. Оце погана ідея, чувак. Може короп, а може лин. Вообще сили не тіряє. Блін, там щось рветься. Чи то губа, чи то пердак. Ні, коропчук. Я думав, линятини поїм. Озеро на линка об'їд... облиняє, ждіть. Та блін, і, не, і невеликий зовсім. Ставкових витягую обично на раз-два. А тут кіло півтора.
Устроило нам Євротур, блін. Оп. Він просто уже і цвет потеряв. Молниеносно теряє цвет. Такий полторушка, кіло сімсот. Жирнючий, сазаніна. Небо плаче від щастя. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Це уже не та сама є, ви поняли, що того. Жарену коропятину ніхто не відміняв. Оп. І реалфішем треба придавити, бо це, ця падлюка вміє стартувати із сапета. З великою скоростю причому. Хто в курсі, той знає, що отак на, на відкритому сапеті коропа нельзя оставлять. Він обов'язково з нього стартане і смиється. Виложило. Я по нитці бачу, що можна не рипатися. Начав пуфік підсадювати до черв'яка. Думаю, може воно сліпе чи що, чи дурне. Ну і черви економить надо. На завтра вже нема. А я завтра хотів вискочити зранку, хоч на декілька годинок. Перед самі знаєте чим. Як наче сидить. Оп, я ж можу сидячи приймати. Да, Коробчук порадував цей же лягушатні, як то кажуть, квакають. Хоча підписники й на десять кіл доставали. Я не представляю, як він тут тягав і як вони його достали. На сім кіл амура брали. Амур це взагалі величайша рідкость. Він у нас не нереститься, чим зарибили Дніпро, те до сих пор і плава. А йо-моє, ви определіться. Видно, чепурда якась підійшла дрібна. Ех, та й так, і на третій. Хоче оставить нас з пустими гачками і голою сракою. А ніфіга, у нас уже короп є <laughs> заторблений. І вам його у мене не виманить. Оп. Що, ще один короп.
Чи то просто карась дурний. Щось є масове і швидке. Це карась. Гра почалась. Але з тобою гратись я не буду. Оп. О! Дощ скінчився. І клювання теж. Та йомаю. Порядок. Засранець чіпився. Оп. Закрить бардачок. Проставить лайк, поділитися роликом з друзями, написати бомбезний комент, я буду чекати. Це ж була кисла груша коропяча. Що ж, добавимо вам ще кінцівочку. Понеслась. Ну от і все. Шість карасиків і сьомий не дуже везучий коропець, якому прийшов капець. Карасячий капець йому прийшов. Та йо-моє, хто б оце тут комиш покосив? Штурпаків немеряно. Так, оця паскуда буде сушитися, поки ми будемо собиратися. Обтікай, без варіантів. А ми пакуємо добротний улов. Мусор ми не викидаємо. Оп. Мотильовий бубалет відправиться додому на утилізацію. Якось так. Що ж, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Що ви такі мокрі? Вспотіли? Я теж. Жара. Дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.